Найскладніша ситуація нині на Сумщині та Чернігівщині. В окремих регіонах діють обмеження споживання електроенергії. Електропостачання ж на всіх об'єктах ЧАЕС, кажуть у Міненерго, відновлено, радіаційний фон у нормі, загрози для людей немає. А от Запорізька АЕС переживає найдовший блекаут. Ситуація там залишається критичною.
Ну і зараз дуже раді вітати вперше дебют на новини Live, мені на День Live, на День Live, так?
День Live.
Оксана Жолнович, міністр соціальної політики протягом 2022-2025 років, кандидат юридичних наук. Пані Оксана, раді вас бачити на День Live. Слава Україні!
Героям слава!
Пані Оксано, в нас є традиція опитування від Новини Live для наших глядачів. Воно звучить сьогодні таким чином. І перше питання так само буде до вас з цього приводу. Чи готові ви до можливих блекаутів взимку? Чого питаємо? Чернігівщина, атака на Славутич, і є вже певні дані про можливість запровадження блекаутів. І декілька варіантів відповіді, зараз їх бачите на своїх екранах. Перший варіант – так, повністю готовий, готова. Ні, але готуюсь до можливого блекауту. І третій варіант – блекаути мене не лякають. Пані Оксана, що скажете ви?
Ну, оскільки моя квартира, напевно, як і багатьох киян, виключно на електриці, тому не дуже готова, але точно будемо готуватися.
Угу.
Але я б поєднала дві відповіді. Я думаю, що блекаути нас уже не лякають, витримаємо і це, якщо прийдеться.
Угу.
Ну і ми вже сьогодні говорили, наше населення, український народ готовий до будь-яких варіантів розвитку подій, не від хорошого життя. Війна загартувала нас усіх, але менше з тим, ми наголошуємо постійно, слухайте рекомендації від державних органів влади, офіційну позицію. Ми також на Новинах Live постійно транслюємо ці важливі меседжі для того, аби бути убезпеченими і, знову ж таки, готовими до усіх варіантів розвитку подій. Те, до чого, на жаль, вже дещо звикли протягом цієї війни, це видатки бюджету, де, на жаль, все іноді не так добре, як нам би того хотілося. Про це зараз кілька слів. Проєкт бюджету на 26 рік містить низку змін, які безпосередньо вплинуть на доходи громадян, систему оплати праці та соціальні виплати. І тут, на щастя, є певного роду покращення. Вперше за 2 роки уряд підвищує базові соціальні стандарти. Мінімальна зарплата зросте з 8 тисяч до 8 тисяч 647 гривень. Загальний прожитковий мінімум планується підвищити із 2920 гривень до 3209 гривень, а мінімальна пенсія зросте з 2361 гривні до 2595 гривень.
Ну і у серпні показник середньої заробітної плати штатних працівників становив на 2,2% менше, ніж у липні. Як повідомила Державна служба статистики, розмір зарплати склав близько 25 тисяч 900 гривень проти 26 тисяч гривень 500 гривень. Ну, раніше місяцем. Ну і найвищий показник зафіксовано у Києві – це 39,5 тисяч гривень та Луганській області 32,5 тисячі гривень. Найнижчий показник у Чернівецькій області майже 18 500, а у Кіровоградській області близько 18 800 гривень. Пані Оксана, тепер давайте ваша думка. Поки що це проєкт бюджету, ми розуміємо, багато правок, може бути змінено геть усе, але тим не менш, та канва, яка просто зараз представлена, соціальна політика. Чи можемо ми говорити, що ми рухаємося в правильному напрямку?
Ну, очевидно, соціальна політика сьогодні і проект цей формувався, виходячи з різних моделей розвитку, і в тому числі з моделі розвитку, що війна активно триває весь 26-й рік, і ми сподіваємося виключно на наших іноземних партнерів забезпеченні соціальних видатків, і тому враховували тільки ті, які можуть собі передбачити. Разом з тим, очевидно, на жаль, четвертий рік війни і, по суті, замороження всіх соціальних стандартів перші 3 роки призвів до того, що ці підвищення вже не покривають реальних потреб людей.
Угу.
У нас суттєво зріс фактичний прожитковий мінімум, він вже там в 3 рази перевищує той, який гарантується, і, очевидно, про це треба думати. Я бачу, як депутати багато виступають уже зараз, і багато є пропозицій про збільшення відповідних стандартів і про те, що ні мінімальна заробітна плата не є достатнім стандартом, яка пропонується, ні прожитковий мінімум також. Я теж думаю, що теоретично з розкладу усіх сьогоднішніх даних ми би могли вийти на трохи вищі цифри. Принаймні там 4500, 4700 десь прожитковий мінімум і мінімальна пенсія.
Угу.
І точно вважаю, що мінімальна зарплата має бути більшою, тому що порівнювати її треба із тими об'єктивними чинниками, які є в економіці. Якщо ми зараз говоримо про 25-26 тисяч гривень середню зарплату по Україні, це означає, що люди на такі гроші живуть, і збереження мінімалки на рівні 8,5 – це скоріше тіньова економіка, аніж там об'єктивний критерій, об'єктивний показник.
Середня зарплата? Угу.
Бо інакше людям, яким ми реально виплачуємо таку мінімальну заробітну плату, не буде за що годувати своїх дітей. Не покривають.
Пані Оксана, а чи прораховували ви, наприклад, за час своєї каденції, якою має бути мінімальна заробітна плата? На скільки відсотків вона має бути збільшена?
Вона має становити, так як в європейських країнах, 60% від середньої.
Тому, якщо у нас там 25-26 тисяч середня, і на наступний рік є прогноз Мінекономіки, що вона буде ще зростати, відповідно, нам уже зараз треба не менше 12 тисяч мінімалку ставити.
У нас виходить десь 30%, якщо я правильно розумію.
Навіть менше, якщо
Вдвічі менше.
Навіть менше, так.
8600, то ще менше, розумієте, там до 30 не дотягує, а де 60? Ну, в два рази треба піднімати. По-хорошому, в два рази, так, але розуміючи, що це все ж таки буде трошки навантаження на бізнес, я вважаю, що якраз от 10-12 тисяч гривень – це то розумне підняття, яке би додатково забезпечило притік грошей в пенсійну систему, бо це ж, знову ж таки, єдиний соціальний внесок сплачується, дозволило би людям, які отримують мінімалку, реально прожити за цю мінімалку, ну і вивело би частину коштів з тіньової економіки.
Наприклад,
Ми часто тут на новинах Live говоримо про справедливість, пані Оксана, і тут про неї хочеться також згадати, наскільки це можливо, хоча б у ці наші важкі дні також, мені здається, треба про це говорити. Верховній Раді пропонують встановити ліміт зарплат чиновників на рівні 80 тисяч гривень на час війни. Про це повідомив народний депутат від «Слуг народу» Данило Гетманцев. Однак, за його словами, окремі посади залишаться поза обмеженнями. Це стосується осіб, які беруть участь у здійсненні заходів із забезпечення національної безпеки та оборони України. Давайте почуємо.
Переконаний, що в умовах воєнного стану справедливість є найважливішим елементом суспільного договору. Саме тому вважаю, що на час війни тягар фінансування оборонних потреб має бути справедливо розподілений.
Про справедливість говорить і пан Гетманцев. Було б непогано і круто, пані Оксана, як ви вважаєте, якби була кореляція і взаємозв'язок між зростанням заробітних плат у певних родів апарату державного сектору та мінімальним заробітком інших громадян, аби не окремих заохочували за їхню роботу, а загалом всі відчували якесь зростання. Ми ж не за те, аби побороти багатих. Ми хочемо виключити фактор бідних, та хочеться, аби всі були багатими, правда?
Ну, я думаю, що тут якраз треба, знаєте, не зійти в ніякі крайнощі. Бо коли ми формально поставимо мізерні заробітні плати в державному секторі, ми просто можемо збільшити рівень тіньової корупції, це ризик. А друге – відтік кадрів. Ми розуміємо, що сьогодні весь державний сектор конкурує із величезною кількістю міжнародних донорів, які сюди зайшли з гуманітарними проектами і у яких рівень заробітних плат на порядок вищий. І, відповідно, це може вимити, дуже серйозно вимити державні кадри. Хоча я вважаю, що ви абсолютно праві, і взаємозв'язок, такий розумний взаємозв'язок між верхніми і нижніми заробітними платами точно має бути.
І тут я би говорила дійсно про збільшення, про там умовно підвищення, поетапне підвищення у всіх сферах. Чому, наприклад, тормозиться підняття мінімальної заробітної плати? Тому що в багатьох якраз випадках і говорять, що це переважно державний сектор, бюджетники отримують мінімальну заробітну плату, і це теж ненормально.
Угу.
Тому, коли ми говоримо там про єдиний підхід до людей, які отримують заробітну плату за бюджетні кошти, так, розрив не має бути настільки високим.
Угу. Так поставлю питання. Дивіться, просто, а чому, напевно, зараз про це говорили? В нас вже четвертий рік війни, і чому саме зараз заговорили про певні ліміти?
Не можу вам сказати. Ну, мені здається, що вони були негласні. Наприклад, у нас в міністерствах не було заробітних плат вищих, ніж нараховано 100 тисяч.
Угу.
І так воно і трималося. Були вищі заробітні плати тільки в секторі державних підприємств і наглядових рад, але там якісь інші умови, які пов'язані із законодавчими вимогами, із тим, на яких умовах залучались туди члени наглядової ради.
Угу.
Ну, тобто я не знаю, як вони формувалися. Тобто загалом вже давно така негласна цензура насправді щодо незбільшення заробітних плат в державному секторі була. Але я думаю, що, можливо, зараз просто хочуть це якось закріпити або чіткіше виразити, що має бути співвідношення. І я думаю, що тут скоріше треба дивитись про викривлення, такі великі викривлення, коли там заробітні плати по півмільйона, по мільйону.
Угу.
Я вважаю, що це дуже великий розрив на військовий час. Хоч я розумію, що ці фахівці на рівні бізнесу отримали би такі гроші, і, напевно, в бізнесі і отримують такі гроші.
Угу. Угу.
Але от як це баланс відчуття справедливості в час війни забезпечити, ну, важко, мабуть, можливо, є сенс говорити про якісь обмеження.
Пані Оксана, ще з приводу балансу. Буквально вчора в нас було велике свято, День захисника і захисниці України, і ми обговорювали головні проблеми. І перша проблема якраз індексація заробітних плат військових, те, що нам вчора говорили наші гості в студії.
Угу.
І так само говорили про те, що якби там пошкрести по тому бюджету, то насправді на цю індексацію вистачило б грошей, тому що 22-го року цієї індексації не було. Я зараз більше навіть про те, яким чином створюється бюджет. Чи можна там пошкрести, як кажуть наші експерти?
Ну, <laughs> багато в чому це є прогноз, так? Тому що ми орієнтуємося на те, як спрацює економіка і скільки коштів в наступному році прийде в наш бюджет, нашу скарбницю у вигляді різного роду податків.
Угу.
Пошкрести, думаю, можна, але це комплекс заходів. І, наприклад, знову ж таки, чула депутатів, того ж пана Данила Гетманцева, який говорить, що Якщо вжити заходи детінізації, там більш жорстко, то можна додатково 200 мільярдів гривень додати в бюджет.
Угу.
А це справді досить велика сума, на яку можна говорити і про підняття якихось пенсійних стандартів, і про соціальних гарантій, в тому числі про перерахунок військових заробітних плат.
Угу.
Тобто, думаю, що точно, бо це перебалансування. Що друге може стримувати підняття і осучаснення військових заробітних плат, це прив'язка обрахунку цих заробітних плат до пенсій тим пенсіонерам, які сьогодні є пенсіонерами.
Угу.
Як на мене, це якась безглузда історія, яка визначена в законодавстві, її точно потрібно змінювати. Тому що людина, яка вийшла на пенсію військовим в 2000 році, має право, вона, наприклад, була сержантом чи лейтенантом, я не знаю, і не тільки на перерахунок, на перерахунок у зв'язку з інфляцією їй так роблять,
На перерахунок, так?
Угу.
індексацію їй так роблять, але вона має право звернутися з вимогою, щоб їй порахували повністю по-новому пенсію, виходячи з грошового забезпечення військовослужбовця за аналогічною посадою.
Так. Угу.
Але ж це зовсім нелогічно, тому що не можна прирівняти сьогоднішні умови сьогоднішнього сержанта чи лейтенанта, який в окопах, до того, який був в 2000-х роках чи в 2001-му.
Абсолютно.
Це ж зовсім різні умови служби, навантаження.
Ми зараз говоримо про тих пенсіонерів, які давно на пенсії і нині
Так.
Які давно на пенсії, так.
залишаються пенсіонерами.
Угу.
І от будь-яке зростання грошового забезпечення посадових окладів чинних військових
Угу.
Угу.
тягне автоматично до перерахунку пенсій цим людям повного оновлення і повного перерахунку.
А це легко було просто, ну, змінити в законодавстві чи ні?
Ми декілька разів подавали такий законопроект, щоб від цього відв'язатися, і, на жаль, не змогли перейти оці бюрократичні перепони, тому що якраз силовий блок досить сильно опирався таким новаціям.
Угу.
Хоча я вважаю, що все ж таки треба його зрушити з мертвої точки, тому що це в тому числі ключ, який не дозволяє системно переглядати заробітні плати сьогоднішніх військових.
Ви коли говорите про силовий блок, мається на увазі і правоохоронний сектор, а поліція, так?
Це всі, вони всі одинаково обраховуються за цим принципом, і у всіх них є можливість робити такі перерахунки в прив'язці до сьогоднішніх посад.
Знову ж таки, я так розумію, що ви не проти високих пенсій, але аби вони були справедливими, оскільки...
Абсолютно. Дивіться, я точно не проти високих пенсій. Я вважаю, що так, для окремих категорій вони
Угу.
Так.
мають бути обраховані вище, але для всіх військових вони і так обраховані вище. Маю на увазі всього правоохоронного блоку.
Угу.
Тому що якщо звичайний пенсіонер отримує 40% посередньо від того заробітку,
Угу.
Середньої суми, так.
який заробляв все життя, то ця категорія спеціальних пенсіонерів мінімум 70, а в окремих випадках за рішенням судів 90% своєї заробітної плати.
Угу.
Тобто це практично вдвічі більше, аніж звичайний пенсіонер уже зі старту. І якщо ще оці відсотки постійно змінювати на нові посадові оклади і те, що ти не отримував, то це виходять дуже великі якраз пенсії, які серйозно розриваються із загальними пенсіями.
Угу. Пані Оксано, зараз перейдемо до пенсії, але перед цим ще одне питання. От В нас прокурори отримують спецпенсії. А от, наприклад, ну, військові так само зрозуміло. Медики, які зараз так само кожного дня під обстрілами, вони будуть мати в подальшому ці спецпенсії чи ні? Це врегульовано чи ні?
Медики, які на військові медики, звісно, там всі, хто учасники бойових дій, в них буде доплата і надбавка.
Так, так. Це автоматично. Якщо медик потрапляє в зону бойових дій, він вважається військовим медиком.
Ні, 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 ні.
Інколи просто рук не вистачає. Я про це кажу, що не всі медики, які зараз долучені до війни проти Російської Федерації, є учасниками бойових дій.
Якщо їх відряджають в зону бойових дій, і є відповідні накази, і вони пробули там певну кількість часу офіційно, працюючи, виконуючи державні завдання з рятування людей, то, очевидно, є комісія при Міністерстві ветеранів, і таким людям надають статус учасника бойових дій.
Угу. Угу.
Це врегламентовано. Є інша історія, що багато людей, ну, самовільно їдуть в зону бойових дій і ніяким чином це не оформлюють.
Так. Угу.
З цим є питання, але з цим є питання як і з тим, чи потрібно чи вже сьогодні робити. Бо дуже важко координувати таких людей. Я, наприклад, чула ситуацію, коли був стаб-пункт такий волонтерський, був. В якийсь момент військові, розраховуючи, що він там є, довозять туди важких хворих, а його там уже немає. Тому що вони перемістилися. Або рухається лінія фронту, і всіх швидко евакуюють, і по своїх мережах і системах повідомляють, але ж не знають про такий стаб-пункт, який там є, і він опиняється в оточенні або опиняється там перед ворогом.
Угу. Угу.
Тому взагалі наявність цивільних в зоні бойових дій – це ризик, великий ризик. Краще є можливість сьогодні мобілізуватися, є можливість сьогодні бути у відрядженні, є багато офіційних можливостей, які дозволяють координуватися в цих діях.
Повертаємось до теми пенсіонерів, тому що я впевнений, що якась їх кількість уважно стежить і за нашими ефірами, і нововведення, перестороги, які можуть вступити в дію вже з початку цього місяця, іноді викривлюються різними пабліками у телеграм-каналах. Зокрема, хочеться от отримати якусь істинну позицію для того, аби заспокоїти або підготувати до чогось їх. У жовтні цього року українські пенсіонери, яким виповнилося 65 і більше років, можуть розраховувати на перерахунок пенсії. Вікових надбавок не передбачено, але саме з цього віку українці не можуть отримувати виплату меншу за встановлену державою мінімальну. А от підвищення виплат можуть очікувати ті, кому протягом року виповниться більше 70 років. Пенсіонери, які досягнули 80-річного віку, отримують надбавку у розмірі 570 гривень. У віці від 75 до 80 років отримують доплату у 456 гривень, а люди від 70 до 75 років матимуть доплату у 300 гривень.
Ну і середня пенсія в Україні станом на другий квартал 2025 року становить приблизно 6,5 тисяч гривень. Про це за даними ОПДТБОТ Кожен третій пенсіонер наразі отримує майже 3,5 тисячі гривень пенсії.
Ну і між тим уряд готується до старту пенсійної реформи, яку українська влада відкладала десятиліттями. У серпні новий міністр соціальної політики, сім'ї та єдності Денис Улютін повідомив, що Кабмін планує запровадити обов'язкову накопичувальну пенсійну систему. За його словами, Україна спільно з міжнародними партнерами шукає надійний фінансовий інструмент, щоб система запрацювала. Давайте почуємо.
Питання саме в тому інструменті, фінансовому інструменті, який ми запропонуємо як держава, для того, щоб будь-хто, хто вкладається в накопичувальну систему, був впевнений, що через певний період часу ці накопичення у нього будуть, він зможе зберегти це, і саме довіра до такого інструменту є важливою. Тому саме робота зараз ведеться, в тому числі з міжнародними партнерами, щодо винайдення оцього фінансового тимчасового костиля, фінансового інструменту, до того, як ми створимо нормальний працюючий фінансовий ринок всередині країни, для того, щоб будь-хто, хто вкладається в таку накопичувальну систему, розумів, що да, через певний період часу ці накопичення збережуться, він зможе його використовувати, і більш того, воно буде захищено від інфляційного якогось впливу.
Два питання, пані Оксано. Перше питання: от 570 гривень, 456 гривень, 300 гривень, надбавку, на яку можуть розраховувати наші пенсіонери. Це сприймати дійсно як підвищення пенсії, чи все ж таки індексація, зважаючи на те, що рівень інфляції в Україні, ну, протягом повномасштабного вторгнення більше 10% стабільно, на жаль. Перше питання. А друге питання стосовно цієї реформи, перехід поступовий і альтернативний метод, накопичувальна пенсія, не лише солідарна. Мені здається, дуже важке рішення, але рішення, яке давно назріло. Чи не буде це шоком для нашої економіки?
Окей. <laughs> Так, я поясню чому, але
Це буде полегшення, так?
Угу.
давайте почнемо з першого питання.
Будь ласка.
Отже, надбавки. Це надбавки. Поясню, чому вони були запроваджені. Насправді я вважаю, що це правильна річ, коли ми починаємо людям такого віку саме такі надбавки робити до того моменту, поки повністю не переглянемо солідарну систему.
Угу.
Сам метод індексації і обрахунку пенсії містить в собі таку, трохи нелогічність. Чому? Тому що з роками реальна купівельна спроможність пенсії через певні, такі особливості обрахування зменшується.
Угу.
Якщо, наприклад, на початку виходу на пенсію тобі 40% твого заробітку обраховують, то вже за якихось років 6 у тебе буде 28%. Ну, тобто, фактично, так, за купівельну спроможність, тому вона знецінюється.
Фактично, так. У цифровому вираженні, може, там воно плюс-мінус нормально.
Звісно, бути більшим, так, але ж ми говоримо про реальну вартість грошей.
Так. Я хочу зауважити, що ми Улютіна давали, та це наступник ваш у Міністерстві соцполітики, і зміна відбулася буквально нещодавно.
Так.
Як я розумію, ці ініціативи, які ми зараз обговорюємо, які тільки от нині будуть впроваджуватися, це багато в чому і ваш доробок вашого ще міністерства.
Ну, звісно, ми над всіма цими темами працювали. Наприклад, якщо ми говоримо про там систему пенсійну, її переформатування, то закон про накопичувальні пенсії вже підготовлений був і пройшов всі рівні погодження в Кабміні. Тобто він був готовий для внесення в Верховну Раду, але, ну, на жаль, ми не встигли його внести, бо треба було ще там обрахунки на наступний рік під нього зробити.
Угу. Угу.
Тому я вважаю, що це правильний крок, що наступний міністр теж підхоплює цю ініціативу.
Угу.
Можливо, вони запровадять якісь корективи в самих механізмах, але все дуже просто.
Угу.
Нам потрібно накопичувати, адже у нас є невелика кількість людей, які народжуються, і коли ми самі не створимо собі додатковий механізм підтримки себе в старості, воно, звісно, ляже тягарем на плечі наших дітей, а у них на той період часу буде декілька утриманців. Батьки, двоє дітей, умовно, і це, ну, такий непомірний тягар.
Так. Ми чули протягом повномасштабки, що профіцитним є певний період часу наш пенсійний фонд за рахунок високих заробітних плат військових.
Так. Так.
Військових, так.
Завершиться війна, дай Боже, скоріше, але тут це буде викликом для пенсійного фонду, наскільки я розумію. Тут з двох сторін медаль.
І так, і ні. Але ми ж зараз говоримо про солідарну систему.
Так.
Так, тут солідар ще та стара.
Так. Вона і залишиться. Давайте, бо дуже багато хто говорить, це заміняють солідарно накопичувальною.
Так. Ну, це альтернатива, як я сказав.
Ні, не заміняють. Солідарна пенсійна система як перший обов'язковий елемент буде постійно, тому що ми платимо за
Тобто людина зможе обирати і те, і те.
і то, і то буде накладатися, буде солідарна складова, буде обов'язкова
Угу.
Якщо щось дав, то буде більше, так?
накопичувальна, так, і добровільна накопичувальна, яку можна вже використати.
Чи є впевненість у мене, у громадянина України, що та сума, яку я нараховую для себе на свою накопичувальну пенсію, десь не згорить, хтось з нею кудись не вийде? У нас був кейс з президентом Втікачом, який нагрузив бог зна скільки того золота, наших грошей українських, і просто поїхав у Ростов-на-Дону.
Ну, ви знаєте, це такі екстрені, по суті, речі, але в умовах там розвитку правової держави <laughs> це практично неможливо.
В Україні треба розумітися на всьому.
І хочу звернути вашу увагу, що в нас є приклад. От в цьому році ми, якби умовно святкували чи відзначали 20 років діяльності недержавних пенсійних фондів.
Угу.
Угу.
Адже коли розпочалася нова система обліку і сплати пенсій і ЄСВ, то запровадили перший рівень солідарний, його по-новому сформували, запровадили третій рівень добровільний, але не запровадили обов'язковий, про який ми зараз говоримо і про який анонсував Улютін.
Угу.
Так от, добровільний розвивався впродовж 20 років і вижив.
Угу.
Вижив попри війну, попри дві революції, попри пандемію. І 20 фондів є прибутковими, вони повністю своїм клієнтам покривають.
Це приватні сектори, ви правильно розумію?
Так, це держава, тільки правове регулювання, так.
Тут держава сюди не... Угу.
Угу.
А так це просто...
Можливо, за цей рахунок і вижили, пані Оксано, хтось запитає.
Так, але справа в тому, що обов'язково буде діяти на точно таких самих умовах. Ми точно так само проєктували, що ці гроші може людина обирати, в який фонд вкладати.
Угу. Угу.
Просто держава має гарантувати прозорість цього фонду.
Угу.
Ми вже також маємо більшу кількість інструментів, щоб цю прозорість гарантувати. А чому це буде вигідно?
Нашій економіці для відновлення.
А це державні будуть фонди чи не державні?
Не держава.
Це будуть різні, буде створений обов'язково державний фонд,
А, зараз працює.
Угу.
але з третього року дії пенсійних накопичень можна буде за бажанням людини і в недержавні акредитовані фонди вкладати свої гроші.
Угу.
Тобто, щоб було право вибору. Бо завжди, коли є право вибору, є конкуренція, є кращі умови і є більш прозоре формування того чи іншого ринку.
Дуже цікава тема. З нами просто зараз на зв'язку ще один колега перебуває.
Так.
Ми повернемось до цієї теми, пані Оксано, через кілька хвилин. Зараз вітаємо на прямому зв'язку Сергія Козира. Це народний депутат від «Слуг народу», член Комітету Верховної Ради з питань енергетики та житлово-комунальних послуг. Знову ж таки, з нами тут на прямому зв'язку перебуває. Пане Сергію, раді вас вітати. Дякуємо, що знайшли можливість долучитися. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Давайте обговоримо те, що зараз відбувається на Чернігівщині. Вже після чергової російської атаки енергосистема Чернігівщини опинилася в критичному стані. Понад 300 тисяч абонентів залишилися без світла. Чернігівобленерго заявляє, ресурсів не вистачає, тому область переходить на погодинні відключення. З 1 жовтня діє графік 3 години зі світлом, 6 без світла. При цьому передбачені і перепідключення, коли електроенергія подаватиметься ривками. У графіках включені одразу 4 черги, тож перебої відчувають більшість жителів.
Міська влада готує пункти незламності, де можна буде зарядити телефони, обігрітися. Школи переходять на дистанційне навчання, дитсадки призупиняють роботу хоча б на один день, а у Чернігові повністю вимикають вуличне освітлення. Світлофори працюватимуть лише там, де є резервні живлення. Попри складну ситуацію, електротранспорт у місті не планують зупиняти. Ну і також без світла залишився Славутич на Київщині. Майже 20 тисяч містян залишилися без електропостачання після удару російських дронів по підстанції. Не краща ситуація і в Одесі. Після нічної атаки понад 46 тисяч жителів залишаються без електропостачання. Енергетики вже відновили живлення критичної інфраструктури та домогосподарств там, де це було технічно можливо. Тобто, пане Сергію, ми розуміємо, що є паттерн поведінки у екстрених служб, яким чином діяти, запускаються пункти незламності. Те, що ми бачили ще у 23-му, 24-му році, на жаль, ми вже навчилися, як діяти в цьому випадку. Але от цей перший стрес-тест, чи можете ви поставити оцінку, чи можете зазначити, чи добре пройшли його ті самі служби, які зараз ліквідовують наслідки ударів? Чи можна сказати, що зараз ми стійкіші, ніж це було раніше?
Звісно, 100% я з вами погоджуюсь, точно ми стійкіші.